Отак. Слава Україні! Слава Господу Богу, слава Ісусу Христу! Шановне панство! Я Легун Роман, ви на каналі Адреналін. Щодень то добрий день, ті самі гості в ту саму хату. Радий вас вітати під цими прекрасними небесними куполами. І завдячуємо тим, що споглядати небесні купола і цей божественний храм, який вбирається в зелені і білі кольори, бо вже все цвіте. І завдячуємо ми і Богу, і Творцю, і його творінням у лиці наших захисників, наших воїнів світла, солдат і чоловік і жінок, які захищають нас на фронтах і в тилу. Дякуємо волонтерам, дякуємо всім, хто долучився до захисту держави. Шановне панство, я сьогодні на тому самому полі, бо ну не може таке бути. Поле, де в мене було багато всього, а я вже 5 чи 6 виходів, крім пломб і якоїсь міді вбитої, нічого не знаходив. І ось я сьогодні зранку, сьогодні неділя, зустрічаю сонце, не видно, не хочу показувати горизонти, та? Зустрічаю сонце на полі. Півгодини ходжу, кілька сигналів викопав. Але перед тим, як показати, що я знайшов, хочу один прикол сказати. Коротше, прочитав, ні, в Тіктоці побачив, мужик, я забув, як ця течія називається, ну, типа, філософ. Ти, коротше, каже, маєш заявити про свою потребу вголос Богові, сказати, от я хочу бути то, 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 то. Я такий виходжу на поле і кажу: Боже, мені стидно тобі сьогодні це казати, але дай мені знайти якусь срібну монетку тобі на славу, мені на радість. І пішов. А вночі снилось, ага, це я прочитав, послухав, а вночі снилось, що я викопав великий горщик і так баста на дні, а на дні лише там 10 маленьких срібних монеток. Ну, коротше, така фігня, глючить вже мене той горщик.
Ну що, друзі, це 10 крейцерів. Найменша а, ні, ще може бути 5, 6 крейцерів. Ну, маємо те, що маємо. І слава Богу за те, що є. Перша монета на сьогодні. Перед цим було знайдено монеточку, на якій нічого не міг прочитати. І ще одна, на якій не буде нічого прочитати можна. Нічого можна прочитати. Що намолов? Що ти намолов? Ну, точно нічого. Це печально знаходити монети, і вони можуть бути гарні. І ти так тільки припускаєш, що це. Ну, десь. Це щось з Австрії, я так люблю казати, але то до сраки таке казати. Це щось з Австрії. Може, це щось з Польщі. М? Опа, одиничка якась, та? Та. Це одна копійка, бачите, це щось з Австрії. Це одна копійка. Царська. Одна. Ні, це один крейцарик. Ей, я не бачу. Один крейцарик цей з хвостиком, рибка, я його називаю. Ну, навіть можна прочитати щось. Дивно. Ай, четверта монета. 2 години десь ходжу. І це 5 копійок 61-го року. Знаєте, друзі, то вже й така монета. До речі, така, що навіть читається. Приходить такий час, що то вже й такі монети рідкість. То вже не дуже і трапляється. Особливо по місцях, які товчуться з року в рік. Ще ліси, і то не займані ліси, то ще так кидають трохи, а так по лісах можна теж виходити, ніхіра не знайти. Сходжу й думаю, бо то сьогодні неділя, та, і в нас називають провідна неділя. Про те, що там 90% моїх земляків, та й взагалі, напевно, в Україні вважають гріхом те, що окремі пошуківці ходять в неділю копати. Причому на рибалку то не такий гріх, типа. Або на гриби то взагалі не гріх у неділю. Або то лопата у тебе в руках, лопата асоціюється з копанням, тобто це робота. А різання гриба з ножем, то ні. Трошки фарисейсько, та? Готувати їсти пельмені там, то нормально. Готувати їсти — це нормально, це не робота. Хоч ти це працюєш. А тут я ходжу, це в задоволення, то це робота. Ай-яй-яй-яй-яй. В фарисейському світі ми живемо. Наскільки лицемірному і наскільки збоченому, перекрученому, що просто капець. Ми такі, ми віруючі, ми християни. Ми віримо в Ісуса Христа. Це така ілюзія, що людина вибирає собі: «О, я увірувала». Ти не увірував. Тебе нагрузили, тебе, бляха, зазомбували, і ти думаєш собі, що це твоя думка. Насправді ти народився, ну, от, християнство, чи іслам, чи буддизм, воно має чітку прив'язку до географії. Хіба ви що, ви тупі чи що? Ви що, не розумієте, чи що? Ти народився у християнському світі, ти християнин, тебе тупо не було вибору. Тебе не було шансів стати мусульманином там, чи буддистом, тому що з самого свого дитинства ти чуєш Ісус, Бог, Трійця, церква, хрест. Ти без шансів. В тебе вибір там між католиком, православним або якимось там суботником, свідком Єгови, і все. Дуже малий відсоток мусульман, і то так в традиційних татарських сім'ях або якихось іммігрантах. Шансів хіба в зрілому віці ти можеш стати якимось буддистом чи ще якимось там. Або атеїзм. Або атеїзм, і коли ти відштовхуєш, дивишся на оцих фарисеїв в жіночих сукнях, що хрестами пообвішувались, що обдирають доми вдів та сиріт, та? Ти дивишся на цих ксьондзів і тебе попускає від батюшок, один ублюдок знімає в тіктоці з жінкою своєю. Батюшка, матушка, батюшка, йди нахрен, яка ти мені матушка? Сратушка. І певно, воно відштовхує, ти дивишся на ці відгодовані пики, морди на мерсах, на бехах, і вони тобі розказують про цю всю Про мамону, не служіть мамоні, а самі служать, і, звичайно, в тебе є великий шанс стати атеїстом через цих ублюдків. От, і так що так. Так що так, друзі. Я дуже поважаю людей, які народились в традиційних католицьких, православних чи якихось там сім'ях і, читаючи, вдумаючись, дізнаючись, міняють релігію. Може, вони й помиляються, так? Але вони про Бога думають, і Бог думає про них. Ті, які просто на рівні, на такому тваринному, стадному рівні бігають там по команді хрестяться, по команді б'ють поклони, то раби, вони, то ніякого відношення до Бога немає. Це більше язичництво. Поклоняються вони ксьондзам. Отак. Отак, друзі. Що, співайте мені анафему. Кажіть: о, ти безбожнику. Я безрелігійник, а не безбожник. Розумієте? Отак. Я хоч знімав? Це знімав, бо це важливо. Ще одне срібельце, правда, не таке технічне, але така дрібничка. Десь там чуть-чуть відгриз, там чуть-чуть відгриз. Нехай собі буде. Я не знаю, що я з ним буду робити. Бляха, фокусуй, падлюка. Я не знаю, що я з ним буду робити, але воно є, і воно мене не тисне, я його там відрубав, кинув, відрубав, кинув до лому, та хай собі буде. Всяка така жбонь, шмурдяк, та фурнітура від мебелі, якісь гудзики, якісь непонятні металопластика, як ми називаємо. Мене тішить більше. Я не знаю, що я з цим буду робити. Відчищаю, відмиваю, складаю. Інколи десь щось використовую, прикріплюю. А дещо просто так лежить. Ну, воно цікаве. Ти тупо торкаєшся історії. От нащо я беру скрипки крем'яні? Ну, бляха, завалено ними все. Ну, їм же тисячі років, розумієте? Тисячі. Вони зігріті теплом людських рук. Навіть комусь віддати: на, маєш скрибок? Ні. А що це таке? Ну, то-то і то-то. Ні, не маю. Ну на, будеш мати. <laughs> Ну, на, будеш мати, покладеш. І дехто кладе собі на поличку, як, ну, в тебе валяється там десь по подвір'ї, купка там, купка там, а людина кладе на поличку з книгами десь. Прикольно. Я, можливо, в попередньому включенні був трохи гострий такий щодо тих ксьондзів, типа, тут теж люди. Це не просто люди.
Ми не любимо шахраїв, які йдуть в політику, нас обманюють, та, ну вони по факту обманюють наше тіло. Бо ми потім розплачуємося своїм матеріальним, найбільше матеріальним становищем, інколи навіть життям, фізичним життям, тілесним. Тут складніша фігня. Тут ми будемо розплачуватись душами нашими. То якщо тебе хірово навчили, то ти хірово навчений, та хірово поводишся. Як я можу здати математику, як у мене хіровий вчитель по математиці? Ну як я екзамен здам? Я не здам екзамен. Потім буду ходити, просити: ой, та поставте мені гарну оцінку на екзамені, та будь ласка. І не вступлю я в університет, бо я погано вчився в школі, у мене хірові вчителі були. Тому той, хто береться вчити тебе духовному, повинен приносити духовні плоди великі. Там, то, що він гарно говорить, чи файну службу проводить, він так файно співає. Ну, то мені до сраки, то я не що, на концерті чи що? Ну, він файно співає. Ну, то хай собі співає вдома, нехай у тіктоці співає. То спів не має нічого спільного з тим, що я шукав. І я, повірте, я знаю, про що я говорю. Я був достатньо оцерковлена людина. І попервах воно мене дуже перло, бо я собі навіть, бо я чуть святим себе вже не рахував. Якби я вчасно так не опам'ятався, не прочитав кілька потрібних книжок і не зрозумів, що я дуже, дуже низько впав, з одного гімна в друге заліз. Гординя завалила просто. Я зараз зустрічаю багато греко-католиків, чи католиків, чи православних, які себе вважають праведниками. Це жопа, народ. Це яма. Грішники вже далеко попереду, вони обігнали вас по дорозі до Царства Небесного. Гординя — це найбільша фігня, найбільший гріх, який може бути. Якщо ти вже себе вважаєш праведником, всьо, всьо. Пора тобі битись головою об стіну, рвати сорочку, посипати голову пепелом, жопа. Так що так, я так попав під ксьондзівський, як то читали «12 стільців» про Остапа Бендера. Релігія — це опіум для народу, реально, це опіум капець, який він поглинає тебе, ти присідаєш на це, ти без нього себе не уявляєш, це входить в твій, в тебе життя побудоване на релігії, оці всі ритуали, оці всі дати, воно тебе відводить від Отця Вседержителя.
Відвертає твою увагу від Бога на матеріальні речі. Ти входиш в церковне життя, ти починаєш збирати на бруківку церковну, то треба то-то зробити, треба вон то-то зробити, треба йти до плащаниці, до всього треба йти, і на все треба звертати увагу матеріальне. Ти невидиме ти відкидаєш. І ти починаєш поклонятися всьому, що не є Богом. Це все гарно, я дуже люблю ікони, я дуже люблю хрести. Я ношу хрестик. Я хрещуся, на собі кладу. Я виріс в традиційній християнській родині, в традиційній християнській родині, в тому розумінні, в якому прийнято розуміти в моєму середовищі. Але це дуже далеко від християнства. Християни не знають нічого про Христа. Я деколи такі тупі питання задаю. А як звати бабусю Христа? Чим відрізняється Ісус з Назарету від Ісуса Христа? Нічого. Ну, сьогодні провідна неділя. Ну, ти спитаєш, що ти святкуєш? Провідна неділя. Що таке провідна неділя? Сьогодні Іллі. А хто такий був Ілля? Поняття нема. Поняття. Дев'ятий четвер, 15-та п'ятниця. Це жесть. Гірші від язичників. До речі, мусульмани більше поважають Діву Марію, ніж самі християни. Це все показне. Це християни, то так показово дуже. Люди навіть не розуміють, до якої релігії належать. Вони належать до християнської церковної общини, але не до Церкви Небесної. І це печально. І це печально. Бо коли почнеш плакати, то виявиться, що вже буде пізно. Або майже пізно. Потрапив одного разу на один допис, ну, в профільній групі. Типу, бляха, дістали такі всякі питальники. Підкажіть, будь ласка, що то таке, підкажіть, будь ласка, що то таке. Та я особисто сам все шукаю. Google. Є Google, там є все, пошуковий запит, все грузить. Я півдня можу стратити, щоб дізнатися, що це таке. От що це таке, та? А для... Бляха.
А для чого мені дізнаватись? Як є по-любому, є хтось, хто знає, що це таке, та? Мені потратити півдня, щоб дізнатись, що то таке, нахрена. Кожен має займатися своїм. Я знайшов, так? Хтось має башку набагато розумнішу за мою. Хтось уже знаходив і просто це знає. Нащо мені шукати? Розумний вгору не піде, розумний гору обійде. Тебе багато часу, друже, щоб на кожну знахідку розпитувати, чи як, самому шукати. Є нумізмати, які знаються на монетах. Знайшов монету в групах, для того групи є, спитався. Народ, підкажіть, будь ласка, що то таке? Знайшов гудзик, не знаєш, що то, спитайся. Контент дивись. По-перше, ти робиш трафік, робиш послугу адмінам, та? Трафік, обговорення, двіж якийсь. Піднімає в рейтингу саму групу, цікаво. Попри тебе ще хтось дізнається. А що в групах робити? Тільки торгувати? Плюс ти даєш можливість людям показати, який я розумний, та? Хтось там викинув, от таку фігню викинув. Що це таке? Легун не знає, що це таке. А я йому скажу. То, бляха, то то, то й то, то від того, то й від того. То я такий: дякую. Він такий: вау, я знаю, бачите всі, я знаю. А сам зайшов в Google, дізнався і радості. І поговорити нема з ким. Тому питайтесь, друзі, питайтесь, що то таке? От що це таке? Це по-любому якийсь механізм, ну, але що від чого? Може, то дороге. Щось уже не є нич, як кажуть наші браття з Закарпаття. 28 це можливо. Це пломба, та? Свинцева. 28 це можливо рік. Пише по-польськи. Польською. От недавно дізнався, хоч бачив різницю, але правильно українською польською. Українською, а не по-українськи, по-польськи. Потому что это по-русски, по-польски, понимаете, та? Не оскверняйте себе цією свинособачою взагалі. Я взагалі не розумію, як то можна. Як то можна вважати себе українцем, патріотом і не говорити українською. І ходити в московську церкву. Вже хрен з ним ходити ви до якоїсь секти, то ходіть до української секти. Чому я кажу секти? Ну, бо то все секти.
Греко-католики називають православних сектою, а православні греко-католиків сектою. І для всіх, а для англійців то і ті, і ті сектанти. Все є секта, залежно з якої точки зору на це дивитись. А для мене тут все сектанти. Все, курва, сектанти, все лже, ці, лже месії, лже пророки. Можу подискутувати, коротше, не раджу зі мною дискутувати на цю тему. Нема таких ксьондзів, аби зі мною не припинили спілкування. Не через те, що я типа не правий. Не мають відповідей. Не мають відповідей, вони там, користуючись цитатами якимись всякими, наводять приклади того, приклади того. А я хлоп села, я все на логіку, на хлопський розум. І от, і беззубі вони виявляються. Що вони мене научать, як вони на найпростіше питання не можуть відповісти. Ні один з них не може аргументовано відповісти на питання, чому вони називають себе отцями. Не можуть. А ви можете? Є аргументи? А ну. Прикольна знахідочка. Давно хотів її знайти. Щось давненько не попадалось. Якось дівчата, все пам'ятаю, що я маю його купити, бо дівчата мої люблять майструвати, шити. А все забуваю, десь їду, то забуваю. А як копаю, то думаю, блін, знайти би наперстка. От він, от сьогодні відчищу і подарую. Типа раритетним будуть шити. Ну, корисна знахідочка.
Щороку я шокований красою цих квітів. Кожного року чекаю, коли вони розцвітуть, коли вони розцвітуть. Ви зацініть розміри, розміри квітки. Кожна рослина цвіте, кожна без винятку. Дві там, дві там, три тут. В минулому відео я таку акцію зробив, що кожен, хто поставить і поширить, поставить лайк і поширить попереднє відео і вподобає сторіночку, посилання на яке я закинув, отримує три рослинки. Підберу такий гарний, гарний набірчик. То хто не бачив, хто не чув, перейдіть там вище в відео і зробіть те, що я прошу, і отримаєте. Можливо, навіть таку. Де вона? Отак.